Об'явлення Глава сьома Після цього я побачив чотирьох ангелів, які стояли на чотирьох кутах землі, і вони тримали чотири вітри землі, щоб не дув вітер ні на землю, ні на море, ні на жодне дерево. І я побачив іншого ангела, котрий підіймався від сходу Сонця і мав печать живого Бога. Він звернувся гучним голосом до чотирьох ангелів, яким було дано шкодити землі й морю, промовляючи: не завдавайте шкоди ні землі, ні морю, ні дереву, доки не відмітимо печаттю рабів нашого Бога на їхніх чолах. І почув я число відмічених 144 тисячі, позначених печаттю від усіх племен синів Ізраїля. З племені Юди – 12 тисяч відмічених печаттю. З племені Рувима – 12 тисяч. З племені Гада – 12 тисяч. З племені Асира – 12 тисяч. З племені Нефталима – 12 тисяч. З племені Манасії – 12 тисяч. З племені Симеона 12000. З племені Левія 12000. З племені Іссахара 12000. З племені Завулона 12000. З племені Йосефа 12000. З племені Веніамина 12000, відмічених печаттю. Після цього я погляну і ось величезний натовп, якого злічити ніхто не міг, з кожного народу, покоління, народності й племені. Вони стояли, зодягнені в білий одяг, перед престолом і перед агенцем, і пальмове віття було в їхніх руках, і вони кликали гучним голосом, промовляючи: Спасіння нашому Богові! Який сидить на престолі й агнцеві. а всі ангели стояли довкола престолу, старців і чотирьох живих істот. Вони впали до лілиць перед престолом і поклонилися Богові, кажучи Амінь. Благословення, слава, мудрість, хвала, честь, сила і могутність нашому Богові. На віки віків. Амінь. А один зі старців у відповідь запитав мене: Ті, які зодягнені в білий одяг, хто вони, і звідки прийшли? І сказав я йому: Мій пане, ти знаєш. А він сказав мені: Це ті, котрі прийшли з великої скорботи і випрали свій одяг. І вибілили його в крові Агнця, тому вони перебувають перед Божим престолом і служать йому вдень і вночі в його храмі. А той, хто сидить на престолі, буде жити з ними. Вони не будуть більше голодувати і не будуть спраглими, і не буде палити їх сонце, ні жодна спека, тому що Агнець який посеред престолу буде пасти їх і водитиме до джерел вод життя, і Бог зітре всяку сльозу з їхніх очей.